Дві загальновійськових армії, армійський корпус та ще з десяток менших бойових формувань. Саме стільки сил противник зосередив на Костянтинівському напряму. Загальна кількість російських військ сягає до 90 тисяч особового складу, ще 10 тисяч у резерві. Задум противника, ймовірно, це охоплення міста з флангу. Якщо подивитися на мапу, то бачимо, що це велике охоплення, яке планує ворог. Нанісши удари з півночі, з району Майського в бік Дружківки, а також з боку Полтавки в напрямку Райського теж в бік Дружківки. Загальний задум ворога зрозумілий. Силами підрозділів 8-ї та 51-ї загальновійськових армій противник рухається на південному заході. Якщо подивитися на мапу, це з Володимирівки в напрямку Софіївки, знову ж таки ми в напрямку Торського, Райського і Дружківки. Для ворога конче необхідно вийти на південно-західні околиці Дружківки, аби створити передумови, скажімо так, великого охоплення ось цієї всієї агломерації. Для цього ворог зараз посилює удари в напрямку Шахова з окупованої Володимирівки в бік Софіївки. Також він пожвавився в районі Нового Шахова і Никонорівки. Ворожі підрозділи 3-го армійського корпусу рухаються на північній околиці Часового Яру. Якщо подивитися на мапу, то бачимо, що противник з північних околиць Часового Яру намагається рухатися в напрямку Дружківки через Майське, створивши собі, скажімо так, напрямок і взявши ось цю лінію, намагаючись на ній закріпитися в бік Дружківки. Не зумівши проломити нашу оборону в Часовому Яру, противник знову ж таки пішов вище Часового Яру і зараз теж докладає зусиль південніше міста в районі цеху номер 2 і Шевченкового. Але просування у противника там немає через нашу міцну оборону, тому ворог також намагається рухатися і по трасі. Є певні, скажімо так, передумови в районі Ступочок і Предтечиного теж є певні просування у противника в бік Костянтинівки на південній околиці міста. Противнику вдалося от захопити кілька домінуючих висот, ось фактично ось тут, і, скажімо так, створити передумови для виходу на південно-східні околиці Костянтинівки. Також частина Іванопілля, бачимо, теж уже у сірій зоні, противнику вдалося зайти на околиці Іванопілля. Також ворог тисне з Плещіївки і з району Клебан-Бик. Знову ж таки, напрямок, зрозумілий, вийти в бік Берестка і знову перерізати трасу і вийти на західні околиці Костянтинівки. Західніше, якщо подивитися на мапу, в районі Полтавки у ворога є певні зосередження резервів. Противник задіяв тут морську піхоту для того, аби, скажімо так, тиснути на Софіївку, на Торське, на Райське, для того, аби вийти в напрямку Дружківки. За словами Костянтина Машовця, це аналітик з інформаційного спротиву, противник зараз буде намагатися, скажімо так, вирішити питання Часового Яру, зокрема в південно-східній частині, тиснучи на ось червоне, ось на цей населений пункт та Новодмитрівку. Ось.
Тому одночасно штурмові підрозділи противника, вони штурмують околиці з південно-східної частини, є вклинення на цю частину міста, бої тривають в передмісті, противник намагається закріпитися в районі гаражів і створити загалом велике охоплення самого міста Костянтинівка. Про ситуацію довкола міста можемо дізнатися у пресофіцера 28-ї ОМБР Євгенія Алхімова. Вітаю, Женю.
Вітаю вас.
Скажи, будь ласка, за останню інформацією, ось за рахунок чого росіянам вдається просуватися до околиць міста? Тобто це велика кількість особового складу, знову ж таки, домінування в повітрі, в артилерії, на твою думку?
Та здебільшого, насправді, це погана погода, але тим не менш відсутність гучних новин по нашому напрямку – це результат непоганої роботи з придушення цих просувань. Тому що просування, які є, це по факту інфільтрація окремих військовослужбовців, які потім вибиваються за допомогою дронів або розвідувально-пошуковими діями вже там вишукуються і знищуються. Плюс, що було не досить так рідко, використовувало останнім часом механізовані штурми, але результат механізованих штурмів тут завжди один, в принципі, для них.
На твою думку, кількість штурмів зросла з наближенням ворога до передмість?
Так, причому, от як я й казав раніше, механізованих штурмів, тому що вже намагались в лоб бити і, мабуть, заявлене не дуже співпало з реальністю, тому збільшили зусилля і використовували саме механізовані штурми, але ж вдалося їх ще на підступах зупинити.
Наскільки складно зараз з логістикою? Ми не говоримо конкретно про логістичні шляхи, не вказуючи назви їх, але зважаючи на велику кількість дронів у повітрі, а також на наближення противника до околиць міста, очевидно, зараз ситуація дуже непроста.
Ну, логістика стала більш комплексною. Якщо раніше це автотранспортом можна було доставити щось на передові позиції, то зараз більше елементів долучено до логістики. Якщо про піхотні підрозділи кажемо, то це безпілотні системи, тобто важкі дрони або наземні роботизовані комплекси. Це єдиний шлях забезпечення підрозділів зараз.
Дозволь ще останнє запитання задати. Чи багато цивільних залишається в місті? Хлопці їх бачать, і ви бачите, і з повітря спостерігаєте. Я розумію, що число ми можемо не конкретизувати, але чи лишається ще в місті цивільні?
Дуже багато насправді, і не тільки з повітря, а от коли працюємо в місті самому, навіть до околиць, якщо доходити, там є цивільні і в приватній забудові, і в багатоповерхівках люди в підвалах живуть. Це насправді дивує, бо коли дивишся на стан міста самого, там, тобто є мікрорайони, які вщент взагалі зруйновані, і ти там перебіжками по вулиці переміщуєшся від укриття до укриття, люди просто виходять з підвалів, там, наприклад, дрова збирають, бо дуже багато будинків там в уламках знаходиться, вони збирають якісь припаси, дрова собі грітися, і кількість значна насправді.